Доброго дня, з вами Олександр Янковський та Крим Реалія». Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. Чверть століття тому, 20 січня 91-го року, в Криму був проведений референдум щодо відтворення Кримської автономної радянської соціалістичної республіки. Тоді понад 93% з тих, що прийшли на дільниці, проголосували за радикальну зміну назви. Кримська область перетворилася на автономну республіку. Для чого це робилося? Відповіді. На це питання збирали наші кореспонденти. В українському Криму 20 січня відзначали День Автономної Республіки Крим. Після російської окупації він має нову назву День Республіки Крим. Цього року самопроголошений глава півострову Сергій Аксьонов у своєму офіційному привітанні заявив, що 20 січня 1991 року відбувся референдум, який дозволив далі. Цитата протистояти агресивній українізації, і став першим кроком на шляху до воз'єднання Криму з Росією. Два розділені реділонида. И два почти одинаковых результата. 93-97%. Это знаковое совпадение. Радяне духовно, культурно культурна ментально Крим завжди ставався частиною Росії. Один із організаторів референдуму, керівник Компартії Криму Леонід Грач, в коментарі Крим Реалі» телефоном розповів, що вже тоді відчувався руйнівний процес розпаду радянського союзу. А повернення кримських татар з місць депортації в кінці 80-х років минулого століття лише посилили настрої місцевих на створення автономної республіки, а не національної кримсько-татарської, як того хотіли кримці. Що можний процесс Советского Союза. У нас э, общественное строение имели разные полюсы. Одни кричали давай Союзную Республику, другие восстановим автономию, как э, Советскую Социалистическую, третье Крымско-Татарскую э, автономию, а четвертые ставили вопрос о том, чтобы Крым оставался областью. В Васепом контексті приймалось порішення, рішення, прийнята екс-нардеп України кримчанин Андрій Сенченко у січні 1991 року працював в органах місцевої влади і був безпосереднім учасником та свідком подій. Він розповів, чому на його думку кримчани протягом одного року підтримали ідею автономії півострова, а потім незалежності України. У людей не ніби какой-то внятної цілі. Просто в той ситуации зависело очень много от того, как ставился вопрос и ставился ли он вообще. То есть понимали, вот все чувствовали просто кожей, что что-то будет меняться. Да? В эти времена неопределенности люди искали какую-то точку опоры. В тот раз им подбрасывается идея, окей. а потом подбрасывается другая идея. Вот когда сказать, голосовали за независимость Украины, Крым практически те же цифры дал. Корреспонденты крым и запытали у перехожих, за что же они голосовали в осенне-тахт грудне 1991 року. Я помню, голосовала за автономию. Автономию, да, потому что чтобы все деньги оставались здесь, а мне... в Киеве девать некуда было. А здесь, извините меня, грязь. Я считаю, что референдум, который проходил два года назад, он был намного, как вам сказать, честнее. Люди вот именно, как хотели присоединиться к России, они проголосовали так, как хотели. А то, что происходило в 91 мне кажется, там все было подтасовано. Ну, понимаете, в Крыму большинство населения это русскоязычное. Они все хотели за еще в те времена присоединиться к России. Вот. И они добились своего спустя 25 лет. Верхам России это, говорит, как-то не, не нужно было, не за дело. А в то время уже, говорит а Украина прибрала все. И, как говорится, референдум весь Крымский она как говорится, совсем опустила и как будто его не было. Мы, Ми ж ходили на референдум, мы все проголосовали, что мы должны иметь автономию. И тогда даже Мешков сделал время московское. У нас даже было на час время переведено вместе с Москвой. Ну, видите, что Украина сделала. Видимо, такие условия были. Просто Тот вопрос, который кримчані задавали, они просто не поставили в пов'язку, і ми винушені були автономію. Признати в составі України. Перший президент України Леонід Кравчук наголошує, поновлення кримської автономії в 91-му році минулого сторіччя сумнівна процедура, адже закону про такий референдум, за його словами, не існувало. Ми е, розуміли, що це не є легітимно, але виходячи з ситуації, яка складалась. Щоб не було загострення і щоб не було конфлікту, ми вирішили діяти толерантно, і ми не хотіли робити кроки, які могли б створити, скажімо, Розвинути, не створити, а розвинути сепаратистський сепаратиський настрій. Питання як референдум вплинув на подальшу історію півострова, виявилось досить дискусійним. Кримський політолог Сергій Кисільов в інтерв'ю інформаційної агенції Кримінформ висловив наступну думку. Я принадлежу к тем крымчанам, которых день 20 января является подлинным праздником, если можно так сказать, праздником большой, потому что именно в этот день начался долгий, трудный, не без путь возвращения в состав России. Это был не только первый в Советском Союзе референдум, но и проявление прямой демократии, когда удивительным образом совпала воля народа на свое историческое самоопределение, да, и желание власти на эту волю отреагировать. Крыму тогда посчастливилось не повторить судьбу Приднестровья или, скажем, Абхазии. Потому что, потому что там, где элиты не договорились со своими центрами, в конечном итоге пролилась кровь. И я не согласен с тем, что говорит Аксенов, с тем, что 20 января 1991 года был сделан первый шаг к воссоединению Крыма с Россией. Это неправда. Это то же самое, что как Путин подгребает крещение князя Владимира в Херсонесе под историю России. Это неправда. В 1991 году был найден компромисс между русскоязычным большинством населения Крыма и, независ... ну, и будущей независимой Украиной. А то, что случилось весной 2014 -го года, это вооруженная агрессия России совсем по другим причинам. За словами історика, референдум, що відбувся в 1991 році, все таки став кроком назустріч Україні, адже його результати затвердила Верховна Рада УРСР. І саме цей крок закріпив статус Криму як невід'ємної частини Української Республіки. Олександра Марченко, Сергій Прокопенко, Сімферополь Київ для Кримреалії. В ефірі програма Крим Реалі». про те, як Кримська область України перетворилася на Кримську АРСР. Про це сьогодні говоримо з ректором Таврійського національного університету, професором, колишнім заступником голови ради міністрів Автономної Республіки Крим Володимиром Казаріним. Доброго дня, пане дня. пане Володимире, На вашу думку, для чого взагалі була створена відтворена 91-го року ця Кримська автономна соціалістична республіка? Ну, во-первых, я думаю, что все-таки, на мой взгляд, это был акт определенной справедливости, потому что ликвидация после войны Крымской республики она была, на мой взгляд, определенным актом мести ну, крымским татарам, выселенным, ну и вслед за ними вместе с ними там армянам, болгарам, грекам. И в этом смысле восстановление ее было актом справедливости, но осуществленным только наполовину. Она как бы была восстановлена, но на первом этапе не ставился в полной мере вопрос о восстановлении как бы системы власти и жизни на полуострові і в повестку дня цей вопрос став только благодаря активності самих, наприклад, кримських татар і некоторых других активних деятелей з числа депортированных народів. Но я думаю, що в полной мере этот вопрос так і не було А, От дивіться ще 3 квітня 90-го року був ухвалений закон про порядок вирішення питань, пов'язаних з виходом Союзної республіки з СРСР. Це був такий. А... Це союзний закон. І тим законом передбачало, що якщо у складі Союзної республіки є автономія, то така автономія може вийти зі складу республіки і приєднатися безпосередньо до СРСР. Ну а за декілька місяців Крим перетворюється на таку автономію. там. Чи це значить, що Москва вже тоді хотіла, знаєте, за будь-яку ціну залишити Крим собі? Я думаю, що в повіскі дня. именно Москвы, наверное, этот вопрос не стоял. Я думаю, что во времена Горбачева и во времена Ельцина хватало других проблем, которые надо было решать. И именно это в повестку дня не ставилось. Недаром, помните, у Ельцина был этот лозунг «берите самостоятельности и прав столько, сколько хотите». Как бы я не буду в это вмешиваться. И, в принципе, определенный период оно так и происходило. Я думаю, что вот то, что часть крымской элиты вынашивала а, такой план. Да, и я думаю, что вот в этом смысле 91-й в каком-то смысле он потом взорвался 94-м, ведь тогда а, голосовали за Мешкова, ну, не только там люди определенным образом озабоченные, но, в общем-то, и элита голосовала, директорский корпус, вам помните, руководители предприятий, надо признать, что вот у него как раз очень высокий был процент поддержки, результаты голосования были очень высокими. А, я думаю, что вот крымская Элита, исходя из определенных личных, даже можно сказать, эгоистических э, настроений, она тогда об этом думала. Мы с вами знаем этих руководителей, они хотели быть полновластными хозяевами. Ви працювали в Раді Міністрів Автономної Республіки Крим. На вашу думку, чи Крим став за ці 23 роки справжньою автономією? Ну, я прийшов в сайт Міністрів вже в 2001 році. Це все-таки дистанція. І Я думаю, що к тому моменту, до 2001 году це вже і второй срок президента Кучми, я думаю, что Крим в в значительной степени уже стал органической частью украинского государства, и на том этапе вот такого рода эгоистические настроения были в значительной степени подавлены. Вот урок Мешкова он для многих стал показательным, и тогда, как бы была уже попытка иным образом встраиваться. Но в частности. Да, мы органическая часть Украины, да, мы не собираемся пересматривать этот статус, но дайте нам больше полномочий. Недаром опять тогда стала возрождаться идея свободной экономической зоны, особых прав, особых привилегий. Вот таким путем старое настроение эгоистической крымской элиты начало себя реализовывать уже в нулевые годы. А на вашу думку, якби Крим залишався просто областю Кримською, да не Кримською автономною Республікою, спочатку радянською, а потім там Республікою Крим, а потім вже автономною Республікою, Республікою Крим, чи це б завадило Російській Федерації здійснити окупацію, а потім анексію Кримського півострова? Ну, во-первых, это дало бы им дополнительные аргументы для этого. Они могли говорить, что мы как раз хотим восстановить историческую справедливость и восстановить крымскую автономию. И если бы, например, она не была восстановлена ранее и, ну, как бы в значительной массе своей крымчане не убедили, что это не дает никакого особенного благополучия, тогда витала бы в головах вот эта мечта-легенда, что, а вот если бы была автономия, у нас было бы все здорово и замечательно. Они бы могли на этой карте как бы сыграть, если они к этому серьезно бы подошли. Но я думаю, что это невозможно, потому что эм, восстановление автономии и эгоистические крымские элиты с одной стороны добивались, но был мощнейший фактор, который давил. Это э, позиция крымских татар, которые э, ну, считали, что с восстановлением крымской автономии в известном смысле они возвращают время назад на момент своего э, изгнания и тем самым возвращают себе шанс на восстановление своего статуса на территории полуострова, который был до войны. А як ви думаєте, яким має бути статус Криму в Україні? Ну, опять же, я думаю, что статус автономии вряд ли может быть пересмотрен. Раз, потому что с самых разных сторон, и опять повторюсь, со стороны Крымско-Татарской громады, это э, не будет воспринято и не будет поддержано. Мало того, сегодня мы стоим на пороге. Э, Новых политических процессов, смысл которых будет стоять состоять в том, что мы должны определиться с новым содержанием. Крымской автономии и спектр э, э, разговоров здесь очень широкий, от того, что это просто автономия в старом смысле, ну как она была там 23 года, до того, что э, целый ряд политиков и не только и числа крымских татар ставят вопрос о том, что она должна быть реорганизована, например, в национально-территориальную или так далее. Я думаю, что разговоры о содержании Крымской автономии ждет новый период ожесточенной полемики и э, столкновения позиций. Дякую, Володимир Казарін, професор-ректор Таврійського національного університету, був гостем нашої студії. У другій частині ми покажемо, чого бояться російські чиновники в Криму та як кримчани реагують на падіння курсу російського рубля. Продовження дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь Крим Реалі. Багато хто з українців думає, що кримчани, ті, які підтримували російську анексію півострова, можуть змінити свою думку. Варто лише розповісти їм правду. Особливо про той жахливий стан, в якому зараз перебуває Крим, але тут є велика проблема: в Криму вже практично немає незалежних медіа, та й на незалежних журналістів відкрито справжнє полювання. На каком основании человека задерживаете? Вы не предъявляете документы. Я попросил, вы не Он предъявлял документы, есть свидетели. У меня есть вопрос, на основании чего? На основании Покажите, пожалуйста. Я Я вам сейчас. У меня нет ориентировки. Мы сейчас пройдем, я покажу вам ориентировку. Зачем далі це зараз? 15 січня у так званому верховному суді Криму відбулося слухання справи 26 лютого. Біля будівлі зібралися представники громадськості. У якості слухача там перебував і кримський блогер Заїр Акадиров. Місцеві поліцейські, побачивши, що він робить нотатки в блокноті, змусили його показати паспорт та спробували незаконно. Затримати ініціатором цієї операції був капітан Руслан Шамбазов. Цей чоловік наполягав на тому, що блогера необхідно доставити в центр протидії екстремізму. він сказав водителю дав команду поїхали в центр по протидії екстремізму. Я сказав на основанні чого ви не заявили що ми тільки побіседи в машині. він сказав, так треба И после этого э, он попытался выхватить у меня телефон из рук. Э, я ему не дал. Он схватил меня э, за правую руку, закрыл дверь в автомобиле. И э, находившийся впереди водитель э, сказал, что мы сейчас наденем наручники. А тот капитан, который меня э, пригласил на беседу, э, пригрозил, что мы сейчас поедем в подвал. Ну, какой-то подвал, я так и не понял. Uh, после этого я расценив это как угрозу в жизни в связи с тем, что сейчас происходит в Крыму, То что пропадає, прохищають людей и так далее, Я uh, предпринял попытку выйти из автомобиля. Мне это удалось открыть дверь. Після втручання громадськості Акадирова випустили з автівки, Однак, потім представники поліції відвели чоловіка на допит до найближчого райвідділку. За годину блогера відпустили. <звук> Кримські провладні журналісти звинуватили у тому, що сталося самого блогера, начебто він повинен отримати акредитацію на роботу в Криму. Ось українським журналістам вдалося з'ясувати, що співробітник поліції Руслан Шамбазов, брат капітана ФСБ Артура Шамбазова, фігуранта справи про тортури кримського політв'язня Олександра Костенко. За свідченнями захисту Костенко останні разом із напарником Андрієм Тішеніним регулярно били Костенко. в СІЗО. Всі жаль, для Криму останні два роки – це вполне таки сложившися тенденція. Журна... Журналисты в Крыму, независимые журналисты это одна из самых рискованных профессий и видов деятельности. От, к сожалению, це так теперь в Криму. Я можу говорить, що более сотні журналістів узнали на собственном опыте, что що такое работа в Криму в нинішніх реаліях. сотни сотні журналістів тільки за період перших нескольких місяців анексії. Понятно, що эта цифра росте і росте по сей день. Міністерство інформації України звернулося до прокуратури з проханням розпочати карну справу відносно спроби незаконного затримання кримчанина Зайра Кадирова, що й відбулося за кілька днів. Те жодної заяви не пролунало від Українського міністерства закордонних справ. Тетяна Терещук, Данило Яницький, Сімферополь Київ для Кримреалії. У січні 2016 року російський рубль встановив черговий рекорд рекорд падіння. Та чи переймаються кримчани валютними стрибками? Ми спитали в самих мешканців півострова. Ти не думав? С рублем все будет хорошо. Абсолютно. Я уверена. Я Владимир Владимирович Владимир, Путина уважаю. И все будет хорошо. Нет, потому что у нас рубль, слава богу, нормально защищен. И мы тут покупаем не в долларах и зарплату получаем не в долларах. Поэтому будем работать, и все у нас будет хорошо. Я считаю, что во-первых, у нас экономика достаточно сильная. Наша страна богата ресурсами, как природными, так и всеми это думаю, если переключиться на производство, то есть поддержку легкой нашей промышленности, сельского хозяйства, то тогда мы протянем, и даже, может быть, им фору еще дадим. Мне как-то доллар этот вообще не нужен. Я пенсионерка, что мне тут доллар? Ну, так как мы потребляем импорт, конечно, это разница. В принципе, да. В принципе, да. У нас же, ну, скажем, та же техника бытовая, все же импортная конечно, отразится. Я считаю, что это напрямую завязано. Курс рубля по отношению к доллару. И как бы цены возрастут. Возрастет, наверное, же все-таки и бензин для автомобилистов. Это немаловажно. Сейчас уже цены возросли на страховые всякие дела. Поэтому думаю, что в это есть прямая связь. Курс рубля по отношению к доллару на наши. Ну, конечно, отразится. А как же иначе? Ну, как, каким образом? Курсовая разница увеличивается, соответствующим образом стоимость товаров и продуктов будет возрастать, естественно. А так как она будет возрастать, естественно, все это будет с наших карманов вытаскиваться. Выниматься, извините. А на сьогодні це все хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалі. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах: Твіттер, Фейсбук, ВКонтакті. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалі. До нових реальних зустрічей.